Дід Павук – командир підрозділу тероборони на одному з блокпостів Сум. В минулому вчитель історії. На сьомому десятку мав відпочивати на пенсії, але пішов на війну.
Перший раз на війну я пішов у дві тисячі чотирнадцятому році, потім мобілізація п'ятнадцятий рік, ну і зараз на війні. Як історик я чудово розумів давним-давно, що такі події, отака війна повномасштабна Кацапії проти України, це абсолютно очікувана річ. Це війна двох цивілізацій. Розумієте, хлопці, це війна двох цивілізацій. Цивілізація московського православна, та, скажімо, проти україно-європейської цивілізації. І коли питали мене, і зараз питають, коли закінчиться війна, коли переможе одна з цивілізацій.
Боєць вважає, головне завдання російської армії – знищити українців як націю.
Їм не потрібна, наприклад, наша земля, як бачимо, їм не потрібна наша інфраструктура, бо вони її гроші. Їм не потрібна наша держава, їм не потрібні навіть наші люди. Вони нас хочуть винищити фізично. Нас же вчили голодомори, гулаги, коли мільйонами гинули. Ні, у нас до цього часу вистачали вати, русські браття, вони слав'яни, у нас там одна православна віра. Ну, отримуйте. Оце звертаюсь до ватники. Ви отримали те, що хотіли.
Готуючись до війни з Росією, дід Павук купив собі американську автоматичну гвинтівку М шістнадцять китайського виробництва, з якою тепер воює.
Я кричав вже років десять, що люди добрі, війна буде. Тому я взяв собі, коли казав, на що там собі діду купив автомат. Тому що я знаю, куди я купив цей автомат. Бо я з цим автоматом із, із набоями. Я тепер отут, на війні, чекаю кацапів. І прощення за те, що вони заробили за ці п'ятнадцять днів, їм не буде. І попереджаю кацапам, алло, я вас в полон брати не буду. І хлопцям я своїм дав команду, в полон не брати.